До участі у конкурсі культурних ініціатив дванадцять проєктів подали бюджетні установи, решта – громадські організації. Члени комісії обговорили усі подані пропозиції і мають вже своїх фаворитів.
Мені і дуже сподобається такий театральний фест «Чорні вівці», який я би дуже хотіла, щоб взагалі зародився в Чернівцях і жив кожного року своїм життям. Але так само мені подобаються і історичні документальні фільми подані, що москалі творили на Буковині колись, тобто це дуже актуально. Дуже мені сподобався проєкт щодо реставрації дверей. Так само можу гарно сказати і про Людень, тому що цей проєкт вистрілив в Чернівцях.
Оцінювали проєкти за кількома критеріями. У підсумку лише одна пропозиція не пройшла у другий етап конкурсу.
Насамперед ми перевіряли, чи громадські організації згідно положення зареєстровані саме в місто Чернівці. Також відповідність поданих заявок дивилися до кошторису, чи не перебільшували ліміт в межах триста тисяч, чи там не було гонорарів, тому що згідно положення гонорари, виплата інших послуг, вона не допускається. Також у нас з дев'ятнадцяти проєктів один проєкт, який не проходить, тому що громадська організація зареєстрована за межами Чернівців.
Незабаром автори мають захистити свої проекти перед комісією. На фінансування пропозицій з міського бюджету виділили один мільйон гривень. У конкурсі можуть перемогти кілька ідей. Максимальна сума гранту для однієї – триста тисяч гривень.
Є такі проєкти, як і двісті дев'яносто дев'ять з копійками, майже триста тисяч. Тому, звичайно, якщо брати на один мільйон, то по великому рахунку виграє три, вели-, ну, три проєкти по триста тисяч і якісь проєкти, які е, можуть, ну, наприклад, війти в цю сто тисяч. В когось шістдесят дві тисячі є проєкт, от «Зелені свята на Роші» – це двадцять сім тисяч. То, по суті, е, максимум п'ять-шість проєктів може виграти з-поміж вісімнадцяти.
Якщо говорити про цей принцип виділення коштів з міського бюджету на підтримку різних проєктів, цей процес у нас триває, він почався ще раніше з соціальної сфери, потім підключилося, підключився напрямок національно-патріотичного виховання, зараз культура, і будемо ще працювати в інших напрямках. І перед цим був так званий бюджет ініціатив по місту, але там був трошки інший формат. От, але в будь-якому разі ми вважаємо, що ми повинні заохочувати ініціативу талановитих креативних людей в будь-якій сфері.
З першого травня по тридцять перше жовтня переможці конкурсу мають реалізувати свої проєкти. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.